В рамках державної політики гендерної рівності громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша» започатковує ряд заходів, спрямованих на дотримання прав і свобод людини. Протягом вересня місяця поточного року у Кам'янці-Подільському буде проведено 8 робочих зустрічей, перша із яких стартує уже завтра, 7 вересня.
Вже завтра, 7 вересня, в нас відбудеться перша робоча зустріч з питань покращення взаємодії між поліцією, управлінням дотримання прав людини, фахівцями системи безоплатної правничої допомоги, юристами, адвокатами та соціальними працівниками. Метою нашого зібрання є покращення та налагодження тісної співпраці між усіма запрошеними представниками даних організацій. Під час робочої зустрічі ми плануємо обговорити ряд питань, що стосуються надання юридичних консультацій та роз'яснень з правових питань фахівцями системи безоплатної правничої допомоги, а також адвокатами та залученими юристами.
Партнерами громадської організації «Кам'янець-Подільський ратуша» у цьому проєкті є фахівці системи безоплатної правової допомоги, юристи, адвокати, соціальні працівники та правоохоронці.
Ми є партнерами даного заходу, під час якого хотіли би обговорити дотримання прав і свобод людини та громадянина, забезпечення прав затриманих осіб на захист, надання вторинної правничої допомоги. Адже на сьогоднішній день основу діяльності поліції складає забезпечення дотримання прав людини відповідно європейських стандартів.
Це є лише перша і одна із робочих зустрічей, які будуть проходити в рамках загальної державної політики та ряду заходів, організованих нашою громадською організацією «Кам'янець-Подільський ратуша», з метою визначення гендерної політики, гендерного аудиту, дотримання прав людини та свобод, захисту прав, тим більше в умовах військового стану.
Також в рамках проєкту заплановано проведення науково-практичних семінарів, конференцій, круглих столів, тренінгів, до яких, окрім вище згаданих структур, долучатимуть освітян, громадські організації, благодійні фонди, підлітків і навіть дошкільнят.